Добрий день, малята! Хочу вас запросити в казкову країну, але спочатку треба пройти загадкову стежину. Відгадаємо, яка ж казка завітає до нас. Я від діда втік, я від баби втік, смачний, солоденький, як медок, а звуся просто так, колобок. Довговухий пострибайчик, а зовуть його так, зайчик. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожі на собаку і полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовк, так. Скажіть, дітки, а чи всіх героїв казки ми пригадали? Правильно, ми загубили лисичку, а давайте її намалюємо. Але спочатку пограємо. Я печу, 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 діткам всім по колобку, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, колобки, у розтопленій печі. А тепер ми намалюємо нашу лисичку та колобка.
Сам колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Яка цікава казочка! Я чекаю, діти, на ваші малюнки.